Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Schrade, модель сто одинадцять, і це у нас керамбіт. От. Такий керамбіт, значить, ніж, ножни, ціпок, шматочок паракорду, ніяких підвісів немає, тобто кріпиться або ціпком на шию, або за допомогою паракорду там крепиться до ременя чи іншого спорядження. Також, можливо, можна приєднати якийсь там теклок чи кліпсу. Отвори є, в принципі, вони достатньо великі, щоб щось там вигадати. От. Сидить ніж в ножнах достатньо міцно, просто так він не вилазить, треба впертися, щоб дістати. От. Такий от у нас керамбіт. Напис Schrade, модель, дизайн Джошуа Ваганьєр. Не знаю, хто такий. Перший раз чую, якщо чесно. От. Чим мені він сподобався? Тим, що він якийсь такий більш витончений, ніж більшість керамбітів, бо зазвичай це якісь такі монструозні штуки. От, а цей такий невеличкий, при тому досить хижий дизайн, да? Він, ну, більше навіть на якийсь клюв, ніж на кіготь схожий. Да? От. При всьому при тому, що він сидить в моїй руці, яка, ну, я б не сказав, що маленька, достатньо. Впритул, але достатньо. В крайньому випадку можна взяти так, да? От, але, в принципі, так нормально. Обратним чи прямим. Так, там це вже підрізати, якщо ви там керамбіт використовуєте в господарсько-побутових цілях, то можна там підрізати коробочки, там ще щось. От. По параметрах. Значить, довжина клинка сімдесят шість міліметрів, повна довжина сто шістдесят п'ять міліметрів, обух чотири і вісім міліметра, це по руків'ю, тобто найтовще. От, вага приблизно вісімдесят п'ять грамів. Сталь на клинку дев'ять хром вісімнадцять, це аналог сталі дев'яносто п'ять ха вісімнадцять, тобто досить непогана сталь. От.
Ще плюс те, що отвір достатньо великий. Бачите, запас є. Тобто, на, якщо, якщо ви в перчатках, да, чи у вас просто більше пальці, ніж в мене, він все одно влізе. От. Прикольна така штука. От. Можна там спробувати щось обмотати. Давайте подивимось. Бачите? Тобто, в принципі, руків'я, яке не входить в піхви, воно вільне все. Тобто місце для паракорду там чи для чого є. Щоб мотати, зробити більш зручнішим його. От. На цьому все. Якщо сподобалось, ставте лайки. Дякую, до побачення.